Пересуваючись по місту, велосипедист є повноправним учасником дорожнього руху і має дотримуватись правил та зважати на дорожні знаки. Якщо поряд з вами є велосипедна інфраструктура, її позначають відповідними знаками. Велосипедна доріжка починається за кілька метрів. Велосипедна доріжка, велопішохідна зона. На велосипеді рух заборонено. Якщо велосипедисти рухаються по дорозі з іншими транспортними засобами, їм варто знати такі дорожні знаки. Знак «Головна дорога», рухаючись якою ви маєте пріоритет на нерегульованих перехрестях. Знак «Дати дорогу» означає, водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що під'їжджають до нерегульованого перехрестя по головній дорозі. Знак «Стоп». Заборонено проїзд без зупинки перед розміткою. Необхідно дати дорогу транспортним засобам, що рухаються дорогою, яка перетинається. Знак «Смуга для руху громадського транспорту». Велосипедистам дозволено рух деякими смугами громадського транспорту. Також, рухаючись на велосипеді по дорозі, варто бути уважним до таких знаків. Велосипед може бути зручним та комфортним транспортом на щодень. Вивчайте правила, приїжджайте на велошколу та бережіть себе.